Бути чи не бути у Бердичеві тому чи іншому будівельному проекту вирішували члени містобудівної ради. Із розгляду ескізних пропозицій ринку «Північний» розпочали вони своє засідання. За задумом розробників проекту, усі існуючі там приміщення знесуть, будівництво нових об'єктів почнуть із нуля. Звести планують кілька легкозбірних павільйонів, де реалізовуватимуться продовольчі і непродовольчі товари, та триповерховий комплекс, в якому здійснюватиметься торгівля м'ясом, розташується лабораторія, кафе і ще кілька закладів. Облаштують також дві автостоянки на тридцять п'ять автівок та подбають про благоустрій прилеглої території. Розробники наголошували на бажанні отримати лише дозвіл на робоче проектування. Містобудівники ж вимагали більш концептуального підходу до презентації ескізів. Свого часу місто дало можливість інвесторам змінити зовнішній вигляд ринку. Відтоді пройшло дванадцять років, а його обличчя й досі далеке від ідеального. Міський голова запропонував дати інвесторам останній шанс, аби виправити цю ситуацію.
Зараз стоїть питання про те, про доцільність подальшої роз, е, е, значить, розміщення ринку саме з цими інвесторами. Або ці інвестори здійснять проект і зроблять, приведуть ринок у відповідність, так як цього вимагає і міська рада, і бачення наших архітектурних органів, або стане питання про, якщо в терміни, в ті терміни, про які ми сьогодні говоримо, не буде визначено, то стане питання про те, що договір про оренду і все інше буде розірвано і буде пошук іншого інвестора для того, щоб продовжити, щоб щоб здійснити там відповідні роботи.
Дану ескізну пропозицію було вирішено розглянути на наступному засіданні. Василь Мазур, у свою чергу, застеріг власників ринку від необміркованих кроків.
Ви ще нічого не зробили, і ви ще самі не знаєте, чи там будете, а вже е, стоїть питання про е, виділення земельних ділянок під, під об'єкти і вже ці, і, і ціна поставлена за це. То я хотів би, щоб якщо буде спроба перепродати місце під будівництво, під якийсь об'єкт, на цьому заробити, то в принципі закінчиться це нічим. Це я теж хочу сказати присутності всім. Тому що така інформація в мене є особиста, як, як міського голови. Я просто вас попереджаю, що цей шлях нікуди.
Досить довго тривав розгляд ескізної пропозиції реконструкції приміщень, що на Садовій, під офіс. Почали з доцільності облаштування там тамбура, завершили необхідністю привести у належний вигляд фасад банку, що знаходиться поруч. Якщо буде воля керівництва останнього і якщо зацікавиться замовник даного проекту, то зрештою, на думку членів ради, можна буде утворити спільну архітектурну форму. Сходами на сіновал та корабельним трапом здалися схожими містобудівникам сходинки до аптеки, яку планують створити на місці однієї з житлових квартир, що на вулиці Фрунзе. Проект ухвалили з умовою доопрацювання ряду моментів, у тому числі зведення пандуса для інвалідів або ж механізму на кшталт підйомника. Приміщення колишнього музею, що на Карла Лібкнехта вісімнадцять, слугуватиме магазином автозапчастин, а на вулиці Котовського, можливо, зведуть павільйон, де також торгуватимуть автомобільними запчастинами та аксесуарами. Що розташовуватиметься біля нього, автостоянка, як оголошено розробниками проекту, чи майданчик, де виставлятимуться авто для продажу, з'ясують фахівці.
Любителів запашної кави, напевне, порадує той факт, що у будинку на Соборній двадцять два з'явиться кав'ярня. Розробники представили кілька варіантів проекту, з яких фахівці зупинилися на першому. Планується, що всередині зможуть розташуватися двадцять вісім відвідувачів, а на вулиці встановлять літній майданчик на три столика.